Верховна Рада розгляне нову версію законопроєкту про мобілізацію вже на початку лютого. Про це повідомляє «Українська правда», посилаючись на власні джерела у парламенті. За словами журналістів, народні обранці очікують нового проєкту закону шостого лютого. За даними видання, шістнадцятого січня юристи Міноборони передали свої напрацювання до усіх партій. Але депутати були розчаровані оновленою версією. Мовляв, вони не бачать покращення тексту.
Незрозуміло, що реально там переписали. Ну ніяк не зберемо ми голосів під інші формулювання того самого, що було в першій версії. Треба його реально переписати, заявив виданню один із депутатів фракції «Слуга народу».
За інформацією «Української правди», перший законопроєкт не хотіли підтримувати ні опозиційні сили, ні «Слуги народу». На засіданнях фракцій депутати годинами обурювались. Все через те, що начебто ніхто не хоче брати на себе відповідальність за непопулярні в суспільстві, сумнівні з погляду права рішення. Додамо, у Верховній Раді вже зареєстровані кілька альтернативних законопроєктів про мобілізацію. Відтак, коли Кабмін внесе новий проєкт у парламент, той отримає інший порядковий номер. А депутатам доведеться спершу розглянути уже зареєстровані документи. Надія Ковальчик, телеканал ен те а.
Україна стане першим полігоном для вироблення ядерної зброї Російської Федерації, якщо вона стане членом НАТО. Куди ж ми премося тоді? Треба їхати до Москви і домовлятися, щоб вижити.
Все йде до того, що сюди прийдуть, до Львова.
Питання, на мою думку, власне, довіри суспільства до влади зараз дуже і дуже важливо.
Ми цю війну не починали, але ми її повинні закінчити і ми повинні перемогти.
Це ті теми, з якими ми живемо впродовж тижня. Тут збираємося, аби їх обговорити.
Це був проект «Говорить Великий Львів», найбільший дискусійний майданчик нашої держави просто зараз.